Слава Україні! Друзі! Схоже, з мобілізацією на болотах щось пішло не так. Патріоти Путіна чомусь не поспішають двохсотитись за родину. Їм якісь фінансові виплати подавай. Що ж ви, патріоти, дідов-то подводите?
За нами никто не бегал. Я с Москвы приехал в свой родной город, чтобы уйти со своими ребятами, потому что Родина. И потому что президент обращение сделал ко всем.
Нет, я...
Одинаково. В военкомат я пришел, он сказал, мне объяснил военком, военный комиссар, что, говорит, вы только туда, как приедете в течение двух-трех дней, единоразовая выплата будет в размере трёхсот тысяч. А дальше уже будет идти.
Нет, нет, подождите. Подождите. Тихо!
Давайте искать, кто нас обманул.
Тихо! Подождите. По поводу трёхсот тысяч в Госдуму был внесен депутатами Коммунистической партии Российской Федерации законопроект. Он прошел только одно чтение. И все, его сняли с повестки дня. Про триста тысяч.
Вот пускай эти нахуй идут, достают свои партийные билеты и пошли вперед самые.
Поэтому, ребят, вы поймите одно, я вам не обещала триста тысяч. И сто
Понятное дело, тогда что вы нам сейчас здесь рассказываете? То, что нас на просто и все, вот то, что здесь есть.
Вам не... Я не бедная.
Ну от які вони невдячні, ці мобілізовані, ну правда ж, ну чесно, ну їхні матері відправляють їх, сподіваються назад отримати новенькі лади, а вони щось там бунтують. Ви гляньте краще от на цю претендентку на звання «Руская мать года». Ну гляньте на її емоції, на обличчі все написано. Немарно ж народжувала, ростила.
Кого провожать?
Два сына провожаю с Челнов.
С каким настроением?
Позитив. Жду.
Гордость?
Гордость. Сразу сегодня вот два сына.
А с ними всегда на связи?
Да.
Как они себя чувствуют?
Они тоже позитив, я тоже держусь позитив.
От одразу видно, ця жінка дивилася правильні кремлівські телеканали, а от хлопці-бунтівники, схоже, наступний сюжет пропустили. Інакше вони би подумали, як же їхнім батькам важко. От вони пішли би і зробили дві корисні речі. Покращили би рівень життя своїх родин і підживили би і без того родючу українську землю.
О частичной мобилизации. А еще над спецавтобазой разносится это.
Я сегодня провожаю сына. У меня гордость великая, и я горжусь своим сыном. Вот Сережка.
Сережка, Сережка, привет, орел.
Вот он, Сережка. Мы его провожаем.
Ви гляньте на ці інтелектуальні, просвітлені обличчя. Це непідкупна радість матері. Батько ще трохи щось там стримується, видно, водійських прав немає. Ти вже записуйся на водійські курси, батя. Ти ще їх закінчити не встигнеш, як Лада вже прийде. А може й не прийде. Там як пощастить.
Настрой боевой. Что, надо тоже товарища выручать, помогать. Ребята там устали, помощь нужна. Мы идем, пацаны.
Ми йдем, пацани. Не факт, що дойдем, але йдем. Мені мішок вже видали, скоро знадобиться.
Еще над спецавтобазой разносится горько. Мобилизанты торопятся закончить все дела, в том числе жениться, уже не думая об аренде ресторанов и покупке костюмов и платьев с фатой. Еще здесь разносится запах спиртного. Понять можно, ведь орловские мужики могут оказаться там, где будет пахнуть пожарищем и порохом. Так пусть им пока пахнет даже цветами.
Запах спиртного, орловские мужики, пожарище, порох. Діди, короче, воювали. Методички кремлівські з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року не змінюються. Населення хаває. А тим, кому не виплатили і загнали таки в чужу країну, ті теж знають, як викрутитися. В тимчасово окупованому Донецьку освободителі звільнили магазин мобільного зв'язку від смартфона. Ну, руський мір, він же такий. Його ж так кликали в Донецьку і Луганську області. Друзі, впевнений, ви помітили світшот на мені. Я його придбав, увага, та-да-да-дам, в магазині «ТаТоТаке» Сергія Болотнікова. Друзі, я вам дуже рекомендую цей магазин. Чому? Пояснюю, сорок відсотків від прибутку Сергій та його команда передають фонд «Повернись живим». Це, до речі, українська тканина. Зроблено в Україні і зроблено в Рівненщині. Вже за саму Рівненщину я реально готовий рекламувати це ледь не що випуску. І повірте, от даю вам чесне слово, це не за гроші. Ну які гроші? Ну свої своїм мають допомагати. Є самовивіз в Києві, оплата при отриманні і доставка за кордон. Всі деталі знайдете на сайті, посилання в описі під відео, в закріпленому коментарі. І від себе ще додам. Сергій з Андрієм Сеньківим робить класний проект, я вважаю, ка де ка. Там реально чесна, справедлива журналістика. Рекомендую підписатися на їхній канал. Зробіть їм сто тисяч підписників, щоб Сергій отримав нарешті його довгоочікувану срібну кнопку.
І повірте мені, я багато людей знаю. В Сергія в нього такий, знаєте, трохи непростий характер, але я чесно, от справедливо можу вам сказати, більш принципово, справедливо і я вважаю, і чесного журналіста, зокрема спортивного журналіста, от я в Україні не зустрічав. Він того вартий. Підтримайте своїх, друзі. Дякую вам.
Давай. Но только если оставить с таким нюансом, потому что модель вырезана четко по семь пятый. Я не знаю, в чем проблема. Если я на это сделаю.
А якщо раптом хтось із росіян дивиться це відео, подумайте багато разів, перш ніж мобілізуватися. Російські обміняні військовополонені після повернення на рідні болота розповідають просто жахливі речі. Відведіть від екранів дітей. Не кожна психіка навіть дорослого може витримати подібне. Російських військових в українському полоні, виявляється, катували українською мовою.
В Львове, где лагерь для военнопленных, там нас не трогали, но отношение было очень, ну, морально-психологически на нас сильно давили, заставляли общаться между собой на украинском языке, не давали русские книги.
І ось вам про не давали читать русскую літературу. Всі, хто обурюються, чому в Україні зносять і мають знести під нуль всі пам'ятники всім цим русським Пушкінам, Достоєвським, Толстим, просто подивіться ось це наступне відео. Так, я все розумію. З Аргентини привезли нову партію. Але тим не менше, увага! Кого цитує головний рупор окупантів України?
О чем шумите вы, народные витии? Зачем анафемой грозите вы России? Что возмутило вас, волнение Литвы? Оставьте. Это спор славян между собою. Домашний, старый спор, уж взвешенный судьбою, вопрос которого не разрешите вы. Уже давно между собою враждуют эти племена. Не раз склонилась под грозою то их, то наша сторона. Кто устоит в неравном споре? Кичливый лях или верный рос? Славянские ручьи сольются в русском море. Оно ли иссякнет? Вот вопрос. Оставьте нас. Вы не читали сии кровавые скрижали. Вам непонятно, вам чужда сия семейная вражда.
Вони вже ниють і натякають на переговори, тому що вони прекрасно розуміють, що перемога буде нашою. Друзі, борімося на інформаційному фронті. Хто дослухав до завершення, тому легенька інформація. Я чесно вам скажу, я хотів зробити цей випуск і мав зробити цей випуск ще вчора. Я просто його не міг в зв'язку з тим, що вчора був мій день народження. І мене просто завалювали повідомленнями і дзвінками. Я просто весь свій день провів, відповідаючи на повідомлення близьких мені і не дуже мені людей. Друзі, якщо вам сподобалася ця робота, вподобайку, смачну, українську, нашу щиру, інтернаціонального лайкоса вліпіть від душі і прокоментуйте, друзі. Це допоможе рухати відео вперед. Інформаційна боротьба дуже і дуже важлива. Підпишіться на мій телеграм-канал, там дуже багато крутої інформації. Підпишіться на наш канал, поставте дзвіночок. Окупанти, ви звалите з нашої землі. Я знаю, зваліть з неї, не будьте лосями!
Зупинилося, а-а-а, зупинилося, а-а-а, зупинилося, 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 а-а-а, зупинилося.